Міхур з льодом. Показання для використання міхура з льодом. Внутрішні кровотечі. Кладеться міхур над ділянкою кровотечі. Висока гарячка підвішується над головою. У разі травми кладеться на ділянку травми. Після операції кладеться в місці проведеної операції. Куски подрібненого льоду вкладаються у міхур для льоду. Загвинчується корок. Обгортається міхур рушником. Міхур з льодом прикладають до хворого місця або підвішують над головою у випадку дуже високої гарячки на п'ятнадцять-двадцять хвилин. У випадку необхідності маніпуляцію повторюють через десять-п'ятнадцять хвилин. Після закінчення процедури із міхура виливають воду, що утворилася з льоду. Зовнішню поверхню міхура протирають дезінфікуючим розчином.